Вітаю вас! У цьому випуску ми поговоримо про соціально-економічний устрій і державний лад Великого князівства Литовського. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Литовська держава була створена у середині тринадцятого століття за Великого князя Міндовга тисяча двісті сороковий — тисяча двісті шістдесят третій роки. У тисяча двісті п'ятдесят першому році він був охрещений за католицьким обрядом, і це сприяло формуванню нової держави. За Гедиміна тисяча триста п'ятнадцятий — тисяча триста сорок перший роки було розпочате приєднання давньоруських земель. У тисяча триста сороковому році приєднана Волинь, коли на князювання у Володимир Волинський був запрошений син Гедиміна Любарт. За князювання Ольгерда тисяча триста сорок п'ятий — тисяча триста сімдесят сьомий рік були приєднані Київське, Переяславське і частина Чернігівського князівства тисяча триста шістдесят другий рік. У тисяча триста шістдесят третьому році Литовсько-руське військо перемогло татар у битві на Синіх водах, що легітимізувало владу Великого князівства Литовського над давньоруськими землями. Наприкінці правління Ольгерда населення Литовської держави на дев'яносто відсотків складалося з українців і білорусів. Офіційною мовою держави стала давньоруська. У тисяча триста вісімдесят п'ятому році Польща і Литва були об'єднані шляхом одруження Великого князя Литовського Ягайла і польської королеви Ядвіги. Це одруження отримало назву Кревська унія. Однак в кінці чотирнадцятого століття самостійне існування Литовського князівства було відновлене, що й було зафіксоване у тисяча чотириста тринадцятому році у договорі Городельської унії. Суспільний устрій Великого князівства Литовського відзначався наявністю станів. Вищим станом була шляхта, яка поділялася на три категорії.
Перша – магнати або княжата. Це декілька десятків родин, що походили від удільних князів із династій Гедиміновичів і Рюриковичів, Вишневецькі, Заславські, Збаразькі, Більські, Трубецькі, Одоєвські, Глинські. Виділялися головні княжата, колишні удільні князі, які мали безперервне спадкове володіння і були повними суверенами у своїх володіннях. Головні княжата не підлягали юрисдикції місцевої адміністрації і були підсудні безпосередньо Великому князеві. Друга категорія носила назву княжата-повітники. Це були власники вотчин вислуг, наданих Великим князем. Вони володіли землею на вотчинному праві, але воно було обмежене тим, що Великий князь міг відібрати вотчину у повітника за протиправний вчинок. Магнати мали своє військо, яке виводили під власними хоругвами, і тому їх називали хоругвонними панами. Середня шляхта, бояри або зем'яни, володіли землею на помісному праві, яке еволюціонувало до володіння на вотчинному праві. В середньому кожна родина володіла десятьма-п'ятнадцятьма селами. Дрібна шляхта володіла невеличкими маєтками від чверті до одного села на помісному праві. Були вони звільнені від державних податків. Серед них виділяють так звану панцирну шляхту, зобов'язану нести кінну службу у війську. Спочатку титул шляхтича могли отримати від Великого князя представники будь-якої соціальної верстви. Але у тисяча п'ятсот двадцять восьмому році був проведений перепис шляхти, попис земський. Списки шляхти, які були складені під час перепису, були затверджені сенатом, після чого посилання на них було беззаперечним доказом шляхетства. У тисяча п'ятсот сорок п'ятому році була проведена люстрація, ревізія замків із ціллю обліку оборонних споруд і складання списків служилої шляхти. Після Люблінської унії на українську шляхту були розповсюджені привілеї польської шляхти. До привілейованих верств відносять також духовенство, до якого входило вище духовенство, парафіяльні священники, церковний причт і ченці. У тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році була відновлена Київська митрополія, яка об'єднувала десять єпархій. Міщани поділялися на три категорії: міський патриціат, повноправні міщани, тобто члени цехів і гільдій, і міські низи, підмайстри, позацехові ремісники. Селянство також поділялось на декілька категорій.
Перша – служилі селяни. Це особисто вільні люди, які перебували на службі, отримуючи за це земельний наділ. Данники – це особисто вільні селяни, які вносили податки державі. Тяглові селяни працювали в господарстві землевласника зі своїм тяглом, робочою худобою та інвентарем. У свою чергу серед них відзначимо дві категорії – похожі або перехожі. Це вільні селяни, що отримали ділянку землі у пана і за неї сплачували ренту, вносили частку врожаю. Вони мали право переходу від одного поміщика до іншого при умові виплати всіх зборів за поточний рік. Непохожі – залежні селяни, які могли перейти від одного поміщика до іншого лише при умові виплати повинностей за рік уперед, або повинні ж були знайти собі заміну, щоб не пустувала ділянка. І нарешті остання категорія – люди невільні, челядь, холопи. Поділялися на дві категорії. Двірня працювали в дворищі пана, псарі, конюхи, рибалки тощо. І посаджені на землю, вносили продуктову ренту і обробляли панський домен. Державні податки за холопів сплачував господар, але вони були від нього повністю залежними. Найважливішою новацією, яка відбулася в кінці п'ятнадцятого-шістнадцятого століттях, було встановлення панщино-кріпосницької системи і виникнення фільваркового господарства. Встановлення панщино-кріпосницької системи передбачало встановлення панщини і закріпачення селян. Панщина – це безкоштовні відробітки селян на користь поміщика. Ці відробітки були встановлені уставою на Волоки тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року. Відповідно до цього акту встановлювався розмір волоки земельного наділу, яким користувалася селянська родина – тридцять три морги, це двадцять три з половиною гектари. А решта землі передавалася у панський домен. Кожна родина була зобов'язана відпрацювати два дні на тиждень панщини і вносити ренту продуктами. Зауважу, що до того розмір панщини для тяглих не перевищував чотирнадцяти днів на рік. Закріпачення передбачало встановлення поземельної, особистої і судової влади поміщика над селянами з метою забезпечити їх власника безкоштовною робочою силою. Закріпачення було введене поступово і зафіксоване в литовських статутах, першому, прийнятому в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році, другому – тисяча п'ятсот шістдесят шостий рік, І остаточно в третьому або новому тисяча п'ятсот вісімдесят восьмий рік. В ході введення панщино-кріпосницької системи встановився новий тип земельного володіння, який отримав назву фільварк. Це багатогалузеве господарство, що базувалося на праці кріпосних селян і орієнтувалося на виробництво сільськогосподарської продукції на ринок. Зі встановленням фільварків раніше описані категорії селян зникли, і вся маса селян перетворилася в кріпаків, зобов'язаних нести панщину, яка постійно збільшувалася. На чолі держави стояв Великий князь, який обов'язково походив з родини Гедиміновичів. Великий князь очолював виконавчу владу, керував військом, розпоряджався державними коштами тощо. Великому князю допомагала князівська рада, серед членів якої відзначимо такі посади: маршалок земський, який за відсутності князя головував на засіданнях, маршалок двірський управляв князівським двором, канцлер і підканцлер відали державною канцелярією, підскарбій земський відав фінансами держави, підскарбій двірський був заступником земського підскарбія. Великий гетьман керував збройними силами, польний гетьман керував військом у поході, чашник, кухмістер, ловчий, стольник, кравчий виконували свої обов'язки по обслуговуванню князя, а також певні функції по управлінню державою. З тисяча чотириста дев'яносто другого року почав діяти ще один орган управління – пани Рада, до якої входили члени князівської ради, єпископи, представники магнатських родин. До компетенції пани Ради входило обрання Великого князя, оборона держави, міжнародні справи, видання законів, розгляд найважливіших судових справ. У тисяча чотириста сорок шостому році був вперше скликаний загальнодержавний, так званий вальний сейм. У ньому приймали участь Великий князь, пани Рада, державні урядовці, княжата і по два делегати шляхтичі від кожного з повітів, які обиралися на повітових сеймиках. Сейм поділявся на дві палати – лавиця або коло панів радних, це верхня палата, до неї входили магнати, і коло рицарства, нижня палата, до неї входила шляхта. Внутрішній устрій Великого князівства Литовського спочатку був подібним до устрою Київської Русі. Литовські князі проголосили лозунг «Ми старини не рушимо і новини не вводимо».
Фактично змінилися лише князі. Тепер монополію на владу мали не Рюриковичі, а Гедиміновичі. Київським князівством керував Володимир Ольгердович, Чернігівським – Дмитро або Корибут Ольгердович, на Волині княжив брат Ольгерда Любарт, за ним його син Федір, на Поділлі племінники Ольгерда, князі Коріятовичі. Однак поступово удільні князівства скасовувалися. Останніми перестали існувати Волинське, це тисяча чотириста п'ятдесят другий рік, і Київське князівство, тисяча чотириста сімдесят перший рік. Країна була поділена на воєводства, у складі яких утворювалися повіти. Воєводство очолювали воєводи, яких призначав Великий князь з числа магнатів на невизначений термін. Повіт очолював староста. Центральний повіт кожного воєводства називався каштелянією і очолювався каштеляном, який одночасно був і помічником воєводи. До персоналу повіту входили тівуни, отроки, возні, хорунжі, городничі, мостівничі тощо. Повіти поділялися на волості, очолювані волосними старшинами, яким був підпорядкований писар. На селі всі питання вирішував сільський схід, який обирав сільського старосту отамана. Міста належали великому князю, магнатам або церкві. В найбільших містах було запроваджене Магдебурзьке право. Це право міського самоуправління за зразком міста Магдебург. Отримали це право Сянок, тисяча триста тридцять дев'ятий рік, Львів, тисяча триста п'ятдесят шостий, Кам'янець-Подільський, тисяча триста сімдесят перший, Луцьк, тисяча чотириста тридцять другий, Київ, тисяча чотириста дев'яносто сьомий тощо. Міста Лівобережної України отримали це право лише в кінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття. Переяслав тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятий, Стародуб тисяча шістсот двадцятий, Ніжин тисяча шістсот двадцять п'ятий. Мешканці міст з магдебурзьким правом обирали магістрат, адміністративний і судовий орган самоврядування. Магістрат складався з міської ради і лави. До складу міської ради щорічно обиралися радці, які із свого складу обирали бурмістра. Рада обирала чи призначала лавників, які складали лаву, судовий орган, який очолював війт. Цивільні справи розглядала міська рада, кримінальні справи – лава. Основним документом, який регламентував діяльність органів міського самоврядування, були статті Магдебурзького права, прийняті у тисяча п'ятсот шістдесят шостому році.
Офіційною мовою діловодства у Великому князівстві Литовському була давньоруська мова. Скоріше її можна назвати давньоукраїнською чи старобілоруською, бо вона суттєво відрізнялася від офіційної мови Московського князівства. Судочинство в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях здійснювалося за нормами руської правди, і лише в шістнадцятому столітті після прийняття литовських статутів саме ці останні стали основним джерелом права. Отже, розповідь про соціально-економічний устрій і державний лад Великого князівства Литовського завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!